Ну і <clears throat> всем привет, ребята, ви на моєму каналі, і сьогодні, <clears throat> боже, в цьому відео ми з вами, так, я хочу на своєму вже, да? <clears throat> Ми з вами поїдемо на shopping. І не тільки на shopping, а і <clears throat> буду, ну, як сказати, цей обустраювати свій домик, да. <clears throat> Отак от. Сьогодні плани. Ой. Ну і зараз ми з вами будемо <clears throat> іти. Ми зараз з вами перше йдемо в цю. Як це? Будемо скуплятися. Вот, Rockstar. Rockstar. Ну так, що лагає так? А що лагає так? Блін. Інтернет же ж є, да? <clears throat> Да, прикольно. Зараз ми з вами передінемося. Давайте ми нажмемо на одежу, чи вона не нажимається. Одежа не нажимається. А якщо зверху нажму? Ні. Добре, давайте кофточку подивимося. Нажмемо отак от. <laughs> Вона не нажимається. Блін, а, міняється. Алло. Можна? Ну, що лагає так? Давайте, ну що, давайте ми зараз <clears throat> трохи по-другому зробимо. <clears throat> Поставимо своє, да. Ні, ну. <clears throat> Так буде. Що своє ми не можемо взяти. О, давайте. Так, є отаке, от таке, от таке от. Так, добре. О, ця кофточка прикольна, дуже мені нравится. Ну, не дуже. О, прикольно. Тут що хоч мене знайти. <clears throat> Да, ну прикольно. А що я нажала? Мені зразу попалося штани преміум. Так. А що це? От подивіться, вот так от лук сходиться. Блін, от з тими от були. Ладно. Так. Ну, вообще прикольно. Все, вот так вот гарно, прикольно. Да. Все одно лук собі підбираємо.
А, я поняла, де треба нажимати. Оце своє можемо убирати. Вот. Все, проблема решена. Тільки, блін. Чи не так? Мені щось дуже часто попадаються повторки в цих от. Наприклад, у мене вже багато раз був оцей. От, бачите? І ще багато раз був оцей. От. Що ще у нас тут є? А, да. Ладно, добре, поняла. Оцей Луї Віттон вже тисячу раз в мене був. Ладно. Зараз почекайте. <clears throat> Мені треба. Зараз я просто знімлю. Ось. О, подивіться, яке. Просто. Прикольно, це як купальник, да, чесно. Ну, нам треба штанишки, короче. Ой, боже. Нам треба, конечно, штанишки. А це що за футболочки? О! Вау, все, я таку, наверное, видел. Чи це хлопчачі, блін. <laughs> Це хлопчачі. А, дівчачі. <clears throat> Блін. Не обращайте, моя подруга себе підписала сама, так я їй не казала себе так підписувати. Дура. Ладно, вона не дура. <clears throat> О, мені вот так вот нравится. Мені попалася кофточка за преміум. А сама пише, що я типа її сама. <clears throat> Отак вот лук сходиться. Давайте вот так вот походимо, наверное. <clears throat> Ой. Значит, вот так вот зараз ми вот так, блін. <laughs> Зараз прогортаю. О, це прикольно теж. Давайте футболочку лишимо, значить. <laughs> Ва, прикольно. Тільки мені треба зараз вибрати, <clears throat> або точніше взяти те, що мені треба. <clears throat> Давайте. Щось багато повторок попадається. О, хай буде таке, йопересете. Що таке буде? Так, давайте ми поставимо машину. Поставимо. Та що я беру? <laughs> Це щоб швидше було. О, їдемо. Вообще прикольно. Прикольно.
У мене ще й права є. Ой, ой. <clears throat> О, зараз ви побачите, я гарно їздю. От зараз ви точно побачите, як я гарно їздю. Ой, ну не дуже. Захотілося по траві проїхатись. Ладно, зараз ми прямо їдемо. Так, ця машина просто сама управляє. Ну да. І, коротше, зараз вона їде прямо. Бо я так захотіла. Ей, ну, вона сама повернула. Ладно. Пішли, в принципі, додому. Ой! Капець. Ну і коротше, зараз ми з вами обустраємо мою хату. Отак от, щоб було тако прикольненько, прикольно. Ладно, а давайте намусоримо деякі дівочки. <clears throat> Ну, вообще, подписчикам я не мусорю, мені просто скучно стало, ну чесно. Не скучно. О, як воно поставилось? Нельзя исполнила. Я нічого там не робила. Що ти там дивишся? Я нічого там не робила. Немає проблем, якщо щось наробила. <clears throat> Ну, трохи гра завела якось. Ладно. Ой. Все. Давайте ми зараз з вами візьмемо, наверное, вот таке вот сюди. Ну, взагалі, оце от теж прикольно. Я в одному відео казала, що це для дітей, і потім я не подивилася, тому що оце от було не для дітей, а так качатися. І я тоді просто спішила, і в тому відео я зняла, що там. Тебе не ігра зайде, ребят, пропустимо. <laughs> І казала, що це для дітей, бо я спішила. Ну і зараз ставимо кудись отакий от диванчик. Давайте тут. Я його отак от переставлю. Ой! Так, ну і ми з вами. Та боже, задовбалася присилати. Ой, приєднуватись до мене. Ну і отак от все вийшло. Ну і всім пока. Ой, пока. Ой. Пока.